Так, доброго дня. Є певні питання, будемо на них відповідати. Е, так, досить таке довге питання, але суть його в тому, що е, чи не веде стан неподвійності, чи не йде стан неподвійності в противагу дхармі людини, адже е, неподвійність сприймається як неамбіційна та амебна. Ну, я вже відповідав, що неподвійність, вона не є амебною. А, перш за все, треба розуміти, що амебний стан, умовно такий стан, це втома, небажання щось робити, він виникає, лінь, він виникає від нехватки енергії в людини. Так? Коли ми перебуваємо в неподвійності, ми насичені енергією, тому стан цей не буде амебним, він буде досить активним. Єдине, що так, для того, щоб робити ряд речей, в житті нам потрібна подвійність, але так чи інакше, питання було про неподвійність, то ні, ні в якому разі ви будете насичені енергією, у вас буде... І це ніяк не може суперечити вашій дхармі, тому що дхарму ми не вибираємо через подвійність. Якраз можна сказати навпаки, що через стан неподвійності ви будете легше знаходити свою дхарму. Тому що в стані подвійності вам всі будуть розповідати, оце добре, дивися, оце погано, там і так далі, і ви будете зважувати все своєму, включати аналіз, там, ще щось таке. А в неподвійності, ви знаєте, моє. І ви це робите те, що вам подобається. І факти можуть суперечити, ну, ніби такі об'єктивні, що ну, це ніхто не робив, або так, е, ви так, ну, це неправильно, чи там всі мають бігти, і ти біжи туди, куди всі біжуть. Так? А ви будете відчувати через те, що у вас є своя енергія, і через неподвійність ви будете якраз відчувати, що ваша дхарма ось така. Тому цю частину ми відповіли. Е, якщо далі теж довге питання, але я зачитаю. Якщо, допустимо, людина була народжена як ячейка суспільства, яка має виконувати свою функцію задля блага всієї системи, як клітина в організмі. Ця клітина замість того, щоб робити свою роботу, вона грає в невидимку, медитації, стан неподвійності, а її час обмежений. Тож, якщо слідкувати ідеї реінкарнації, то вона в цю невидимку може грати енну кількість років. Ну, тут слід не плутати такі речі, як для чого була людина народжена і що від вас хоче суспільство чи інші люди. Це можуть бути дуже різні речі. <laughs> Я вам розкажу історію. Це стара притча, насправді, так, що йшов син, батько і їхній ослик. Так? І вони собі просто йшли всі троє поряд, і Там зустрілася одна жіночка з села і каже: о, що це таке? Іде скотинка, ну, про ослика вона каже, нічого не робить, а ці двоє просто теж йдуть. Та хоч сядьте хтось на неї, щоб її. Ну і ці так ідуть далі. Думаю, ну може точно права вона. Сів батько, їде. Друга жінка йде, каже: о, ти дивися, старий бугай заліз на ослика, а малий ледве плететься там. Вони думають, ну точно, поміняли. Ну, сів, е- малий сів на ослика, їдуть далі. Третя жіночка каже: о, дивися, малий, здоровий, оце сидить на ослику, а старенький ледве встигає за ним, що це таке є? І вони знову помінялися, так, але так уже було, каже, слухай, що, давай вдвох сядемо, сіли вдвох. І от вони собі їдуть, і йде там наступна жіночка з села і каже: о, що це таке, на бідну скотину вдвох сіли, як це так взагалі можливо і так далі. Вони, ну точно, злізли. Думаю, так, які ще варіанти були, щоб ми правильно зробили, як суспільство хоче, як суспільство каже, так? Ну, ще варіант, що нести ослика. Взяли, несуть ослика. Йде наступна жінка, каже: о, що це таке? Оце несуть того ослика, де хто таке бачив це? І вони поставили ослика, і батько каже сину: слухай, ти знаєш, я зрозумів, каже, що би ми не робили, весь час буде в суспільстві хтось, хто буде казати, що ви так не можна, так не треба, треба отак, як він чи вона бачить. Так? І каже, а давай ми просто будемо робити так, як ми хочемо. І вони собі, як з самого початку всі троє просто йшли собі, так і пішли. Тому, якщо ви вважаєте і е, хочете думати, у вас є така ілюзія, що ви щось будете робити в суспільстві так, як воно хоче, і вас всі будуть одобрювати, такого ніколи не буде. Що би ви не робили, суспільство буде вас засуджувати, якась його частина. Так? І ви не зможете стати добрими до всіх, там, чи всім подобатись. Так? Всім подобається тільки сто доларів цей папірець, так? Він всім подобається. А все решта, воно вже комусь подобається, комусь ні. Навіть якщо ви в суспільстві подумаєте, о, давай я тоді нічого не буду робити, так? Все одно знайдеться хтось, хто скаже, от дивись, а він взагалі нічого не робить. Так? Тому я би не рекомендував взагалі орієнтуватись на суспільство, на те, хто що каже, особливо зараз в соцмережах, там оце. Ви тільки скажіть свою думку, вам зразу там десять людей напише, а то й двадцять чи сто, що ви не праві і чому саме ви не праві. Напишете протилежну думку, інших сто прийде і напише, що ви не праві. Тому вихід тут тільки такий, що ви собі робіть те, що ви вважаєте за потрібне, адже Всесвіт дав вам власний розум, власні руки і власне життя. Тому ви собі робіть так, як ви вважаєте за потрібне. Якщо ви нікому не шкодите, так, то... А так з вас, вами будуть завжди маніпулювати і казати, що ви щось там винні. Там, я про це вже розповідав.
Ем, тому, якщо ми беремо, для чого людина народилась і для чого, і що говорить суспільство про це, то це можуть бути різні речі. Тому не беремо до уваги цю, цей аспект суспільства, беремо до уваги, що для чого людина народилась. Так? Так от людина народилась для пізнання. Пізнання себе, пізнання світу. І якщо ви будете, як ви кажете, медитувати і випадете із суспільства, ви то з суспільства випадете, а з досвіду і сприйняття ви не випадаєте при цьому. Тому ви там помедитуєте, все одно ми народжуємо безкінечну кількість життів. Якщо ви помедитуєте два-три життя, все одно вам то потім може надоїсть. Ну, або ви війдете в нірвану і вийдете з колеса сансари, або вам просто надоїсть, і ви підете ще щось займатися. Я, до речі, зустрічав не раз таких досить, ну, можна сказати, просвітлених людей в зовсім інших сферах, які просто колись, видно, якісь життя вони намедитували, зараз вони хочуть ще щось пізнавати, але вони повністю можуть слідувати там ахімсі, доброті, так що, там, скажімо, якимось релігійним людям навіть і не снилась така доброта і любов до інших живих істот. Вони, може, це не маніфестують на словах, але фактично вони роблять дуже добрі вчинки щодо інших людей. Так, ну і відповідно, в чому сенс, то сенс у пізнанні. Далі. І що ж тоді, який сенс? Чому йоги прагнуть досягнути стану бардо? Коли цей стан і так настане, коли прийде час? В чому різниця між йогом людиною, яка не хоче брати відповідальність за свої дії чи виконувати дхарму? Ну, дивіться, з моєї точки зору суб'єктивної, так, моє пізнання, що будь-яка людська діяльність, вона не несе ніякого сенсу, окрім того, яким сенсом ви наділяєте самі цю дію, чи своє життя, чи там конкретну якусь подію. Так? Тому я не бачу ніякої різниці, в чому людина робить. Якщо вона йде в своїй дхармі, так? О, знаєте, мені сподобався, був такий е- вчитель Карлоса Кастанеди, Хуан Матос, він казав, що будь-який шлях не веде нікуди, але у одного шляха є серце. Так? Тобто ви, коли робите це, вам приємно і комфортно. А так, будь-яка діяльність, вона приблизно е- не має ніякого сенсу. Ну, хтось може сказати навпаки, що все має сенс. Ну, це буде то саме, просто з іншого боку. Як то кажуть, ті самі яйця, тільки в профіль. Різниця між йогом і людиною, яка не хоче брати відповідальність за свої дії і свою дхарму. Ну, власне, оце і буде різниця, що вона не бере відповідальність, ну, страждання. По суті, саме таке на суб'єктивному рівні це буде страждання, а на такому об'єктивному рівні сприйняття, так, що ви дивитесь на цю людину, вам буде некомфортно з тою людиною, яка не бере відповідальність. Ну, спілкуватися там, чи жити з нею і так далі.
Так, наступне питання, що сама по собі, мені здається, що сама по собі діяльність не може бути приємною, бо третій закон Ньютона так і звучить. Дія завжди рівна і протилежна протидії. Так, інакше взаємодії двох тіл один на одного між собою рівні спрямовані в протилежні сторони. Тобто це є формула дії дискомфортного стану. Ну, зрештою, це вже ви наближаєтесь до буддизму і ідею того, що м- чи не варто звідси вийти з колеса сансари. Так, так, ідемо далі. Також з астрофізичної точки зору наш всесвіт будується на взаємодії двох сил. Гравітація, відштовхування. Це два різних закони, але однаково важливих взаємозалежних. Саме по собі життя – це формула старіння, тобто дискомфортного стану. Життя, гравітація, старіння, відштовхування, кінь-янь. Ну, знову ж таки, ми приходимо до погляду буддизму, що в житті є страждання і в цілому, як би ви не жили, в якому би ви суспільстві, багатстві, славі, там, ресурсі не жили, ви рано чи пізно можете зіштовхнутися із певними стражданнями, так? Ну, але, відповідно, є шлях без страждання, це шлях неподвійності, шлях нірвани. Так. Для мене це не найцентральніше питання філософії йоги, чи не всі ці стани, йогічні та інші духовні техніки таким чином замасковані способом виправдати свою бездіяльність, лінь та слабкість. Ну, власне, дивіться, різниця між лінню, слабкістю і бездіяльністю і е, практиками йоги в тому, що ви наповнені силою. Так? Тому що дійсно один і той самий зовнішній, ну, спостерігач може дивитися, що той сидить медитує, а той сидить там, лежить на дивані. Так? Але е, фактично, як би там сказати, е, саме внутрішнє переживання буде дуже е, відрізнятися у людини. Так? Ви будете проживати щасливо або нещасливо. Це шлях з серцем, шлях без серця. Е, наступне питання. Чи йог не може досягнути стану самадхі, минаючи восьмисхідчатий шлях? Я чула е, історію людей, яка, не будучи моралістом, не практикуючи різні йогічні вправи, досягнула такого стану, свідомо вийшла з тіла, але це міф, як це перевірити? Так, значить, е, дивіться.